Доброго дня вам всім, ми з України. Мене звати Larisa Shomko, сьогодні тринадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, і я продовжую серію аналітичних відео про те, як Трамп разом з Путіним зараз знищують економічно мою Україну. Як Трамп разом з Путіним зараз створюють усі абсолютно передумови для знищення нас, українців, як корінного населення України. Чому саме зараз і чому саме Трамп і Путін вирішили терміново-терміново заключити мир ціною наших територій? Я зараз вам покажу один маленький нюанс, про який мовчать абсолютно всі міжнародні оглядачі, ніби за командою. І один маленький нюанс, про який мовчить абсолютно вся карманна опозиція, яка ніде не працює, невідомо на які кошти живе всі ці роки. І я зараз покажу вам один нюанс, про який мовчить Ростислав Шапошніков, дуже відомий міжнародний розглядач. Ми з ним співпрацювали у дві тисячі чотирнадцятому році, у дві тисячі п'ятнадцятому, ми ще навіть переписувалися у дві тисячі шістнадцятому, але зараз він чомусь дивним чином підтримує корупціонерів з України, які втікли за кордон і які ведуть відверто проросійську позицію. Але про це ми поговоримо згодом. Давайте поглянемо на карти, які з'явилися в мережі від е, позиції саме Трампа і які території Трамп хоче віддати Путіну тут і зараз. Ось ця територія, ось ця карта. Вони тут хочуть віддати Путіну Луганську область, Донецьку область, Запорізьку, Херсонську, а також вісімдесят кілометрів в глибину України. Давайте поглянемо, чому саме ці території і чому саме зараз, і чому саме Трамп хоче виглядати, він е, опозиціонує цю позицію свою, що він миротворець, він хоче миру, лише він може зупинити війну. При цьому він зупинив, коли прийшов до своєї каденції, абсолютно все постачання зброї до України, чим спричинив масові, масові знищення мого українського народу, як корінного народу України. Але про це ми поговоримо згодом. Сьогодні ми продовжимо розглядати саме аналітичний розбір дій Трампа і Путіна по їхньому, як вони говорять, мирному плану. Ну, про це, що цей план створений задовго до сьогоднішніх подій, ви, напевно, вже догадалися. Але чому саме ця карта і чому саме вісімдесят кілометрів ще вглиб України Україна має віддати свої території, які Путін не завоював за одинадцять з половиною років саме тут і зараз? Як ви думаєте, чому?
Що саме там знаходиться на цих територіях такого важливого, як всі говорять, що там уже нічого не лишилось, там випалена земля. Випалена земля, а Путіну і Трампу земля й не потрібна. Що йому потрібно? А давайте подивимось на карти. Дивіться, якщо ми оцю карту, ось вона, просто порівняємо з картою рідкоземельних металів, які знаходяться, я навіть зараз скрин зроблю, на цьому самому відрізочку України, то чи не здається вам, що вони якось дивним чином співпадають? Помиляюсь? Ну, давайте ще одну карту глянемо. Ось карта корисних копалин України, я її теж підгрузила сюди в свою публікацію. Будь ласочка, що ми бачимо? Ті самі, ось, будь ласка, ті території, які зайняв Путін, ось там Маріуполь, ще вони хочуть забрати пізніше Одесу і Миколаїв, бо їм простіше буде керувати, вивозити наші надра, все, що в нас є корисного, і торгувати світом. Ось, будь ласочка, ось цей шельф, Донецька, Луганська область, туди до Харкова. Тобто, що відбувається? Відбувається просто-напросто знищення, економічне знищення потенціалу України до відновлення. Відбувається, на мою думку, економічний такий, е, знищення економічного супротиву України. Чому саме зараз ви думаєте, що це все, дехто, можливо, скаже, що це все знову думки хворої голови Лариси Шомко, ми знаємо, хто така Larisa Shomko. Та байдуже, давайте повернемося до фактів. Отже, сьогодні у нас тринадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте подивимось, що було трошечки раніше. А трошечки раніше Трамп, ось публікація, Трамп зняв санкції з проекту Росатома в Венгрії. Це відбулося першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що ж це за проєкт такий Росатому в Венгрії? Як ви знаєте, що Венгрія аж дуже так палко підтримує Трампа у всіх його е, е, починаннях щодо, е, ну, я навіть не знаю, як це назвати, просто прямо ось я зараз підбираю українські слова, і, чесно кажучи, мені на думку йде таке одне слово – геноцид. Щодо геноциду нас, як корінного населення України, адже Трамп навіть е, ввів мито на Швейцарію у розмірі тридцять дев'ять відсотків. Але я не чула, щоб Трамп ввів мито проти Венгрії або проти Росії. Натомість Трамп знімає санкції з Росатому першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, і він знімає його через Венгрію. Хм. Ви скажете, ну, при чому тут Трампи, Росатом, вони там збираються будувати атомну електростанцію. Ось так вони й пишуть, що адміністрація президента С Ш А вирішила відмінити деякі санкції проти Росії, які заважали будівництву двох нових енергоблоків у Венгрії. І це компанія «Росатом». Нема нічого спільного з картами? Дивимося ще раз. Ось карти корисних копалин. Ось карта, яку хоче Росія забрати. Ось ресурсний потенціал рідкоземельних металів. А давайте тепер подивимось, про що я вас попереджувала ще третього травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я маленький аналітик. У мене немає ані спонсорів, ані, ані технічних можливостей записувати відео кожен день. Але третього травня дві тисячі двадцять п'ятого року в своїй мережі Telegram я написала, що а тепер до деталей угоди про надра. Диктатор, тобто Зеленський, вимагає в порушення усіх законів підписати рабство України до восьмого травня, а потім Трамп поїде до Росії, підпише договір з Путіним і все, спокійно забирає все, що є в Україні. Україна своїми ж надрами сама себе відбудовує, з Путіна знімаються усі санкції, ми бомжі, раби і кріпаки, Росія і Америка у виграші. Як вам такий розвиток подій? Нагадую, я про це написала третього травня. Перед цим я юридично розібрала, аналітично, оту саму угоду про корисні копалини, яку наш Зеленський подарував Трампу. Абсолютно антиконституційно. І, думаю, Трамп це зрозумів, тому він зараз так терміново спочатку знімає санкції з Росатому, а потім вимагає, щоб ми всі разом відмовились від своєї рідної землі.
Показую вам знову ці карти. Ось наші корисні копалини, які Зеленський вже подарував Трампу. Ось лінія, яку Трамп хоче закріпити за Путіним. Ну, Путін у нас же ж легітимний диктатор, як і Трамп. А ось рідкоземи, які так збігаються з тією територією, яку Трамп просто-напросто відбирає без війни, без війни, просто одним розчерком пера Трамп зараз забирає у України всі абсолютно можливості до відновлення, і цим він призведе до масової гибелі людей. По-перше, ви знаєте, як росіяни ставляться до наших полонених, їх там просто всіх розстріляють і побивають, і будуть катувати. По-друге, економічно країна вже не відновиться. Все. Тому що потенціалу для відновлення України Трамп хоче його, ось карта, ось наш потенціал, ось наші трильйони народних грошей, яких Трамп хоче забрати у нас, у українців, і віддати Путіну. Чому я впевнена про те, що це планувалось уже давно? І задайте мені питання, чому саме компанія «Росатом» згадана мною в даному відео? А я вам скажу. Певно, в наступному відео, тому що вже одинадцять хвилин я бачу запису. Давайте в наступному відео я скажу, чому саме компанія «Росатом» задіяна у цій схемі. З вами була Larisa Shomko із Швейцарії.